Всіх вітаю я, малята! Рада зустрічі з вами, діти. З приходом весни вся природа оживає. Зазеленіла травичка, розквітли перші весняні квіти. Це тюльпани, нарциси, крокуси. Дерева уквітчалися цвітом. Навкруги чути веселий спів пташок. Пригріває сонечко і кличе нас на вулицю. Запрошую всіх на вулицю. Будемо спостерігати та милуватися красою природи. А за ким будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте, будь ласка, це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти. Не цурається роботи. Хто це, діти? Правильно, діти, це бджілка. І сьогодні ми з вами будемо спостерігати за бджілкою. Бджілка маленька, яскрава і смугаста, корисна, дуже працьовита комаха. За ними дуже цікаво спостерігати. Будинок, де живуть бджоли, називається вуликом. Вулик – це невеликий за розміром дерев'яний ящик. Місце, де стоять багато вуликів, називається пасікою. Родина бджіл дуже велика. Вона складається з матки, робочих бджіл і трутнів. Головна в цій сім'ї – матка. Вона в два рази більше за звичайну робочу бджолу. Матка з вулика не вилітає, вона лише відкладає яйця. Її годують робочі бджоли. Кожна робоча бджілка має свої обов'язки. Одні охороняють вулики, другі слідкують за чистотою у вулику та прибирають у ньому. Треті годують личинок, четверті провітрюють вулик. А інші, як тільки зійде сонечко, літають з квітки на квітку та збирають пилок і нектар. І так вони працюють цілісінький день аж до ночі. Медоносні бджілки спілкуються між собою танцюючи. Бджілки-розвідниці, якщо літають по колу, це значить, квіти недалеко. Якщо літають бджілки вісімкою, це значить, що до квіток летіти далеко. Бджоли добре чують, бачать, добре орієнтуються та відчувають зміни погоди. Вони здатні відчувати аромат квітів на великій відстані. Харчуються бджоли пилком та нектаром квітів, який вони всмоктують довгим хоботком. Бджілки дуже запасливі. Взимку вони харчуються медом, який вони зібрали в теплу пору року. Ним годують і своїх діток. Тіло бджоли складається із трьох частин – голови, грудей і черевця. Тіло її покрите волосками чорного і жовтого кольору. З їх допомогою вона переносить пилок з квітки на квітку, тим самим запилює рослини, а на них надалі дозріває насіння. У бджоли є п'ять очей. Бджола добре рухається в темряві і може відшукати свій будинок. Продовженням голови є вусики. Вони є органами дотику. Груди бджоли складаються із чотирьох кілець. Саме сюди вбудовані лапки і крильця. Крил у комах дві пари. До черевця прикріплені ще три пари ніжок. Передня пара ніжок найкоротші. На передніх лапках є щиточки, на які бджілки збирають пилок, а на задніх лапках спеціальний кошик для його перенесення. В кінці черевця ховається гостре жало. Бджоли можуть сильно і боляче жалити. Таким чином бджілки захищаються. Після того, як бджілка випускає жало, то вона після цього помирає. Вони не нападають без причини. Щоб бджола не кусила, її не треба дражнити, робити різкі рухи, махати руками, тікати. Не люблять вони гучних звуків і шуму, різних запахів парфумів, запаху часнику, алкоголю, поту. Бджоли дуже працьовиті, а ще їх називають священними комахами. Їх треба берегти. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку люблять і люди, і тварини, і комахи. Діти, щоб зібрати одну ложку меду, бджолина сім'я працює цілий день. Мед корисний, лікувальний і смачний. Я впевнена, що ви, діти, теж полюбляєте їсти мед. Давайте подякуємо бджілкам за їх нелегку працю. А вам, дітки, дякую за вашу увагу. До побачення, до нових зустрічей.